У нас з вами п'ятий урок ЯПС. Сторінка 22. Тема уроку «Клас плазуни». Давайте ми з вами послухаємо центаврика. Він знову прислав відеолист. Подивимося, так?
Добрий день, друзі! Якось адаптер порадив мені прочитати казку Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів» Мауглі. Коли я її прочитав, мені стало цікаво, хто такий Пітон.
А хто такий пітон? Ми зараз з вами подивимося уривок мультика. Книга джунглі Мауглі. Увага на екран.
Вибач, Ка.
Я схожий на ліану?
Ні, звісно. Ти схожий на змію, на дуже гарну змію.
Твоє щастя, що я поїв цього тижня, людське дитинча.
Ка, Балу в біді. Він потрапив у пастку. Пастку для людини. І Шерхан.
До чого тут цей підступний тигр?
Він заманив Балу в пастку.
Он як? Це на нього схоже.
Я повинен врятувати Балу. Ка, допоможеш мені?
Я не люблю Шерхана. Так само, як і людей. Подивимось, що я можу зробити.
Дякую, Ка.
Поквапся, людське дитинча, твій друг чекає допомоги. Він прийде не сам, Шерхане. На твоєму місці я б сидів тихо, Балу. Скоро прийдуть люди, здеруть з тебе шкуру і підсмажать.
Підступний, боягузливий.
Так. Хто ж такий пітон? Так, вірно, це велика-велика змія. Так, давайте розберемося. От завдання номер 2. Клас.
Тварин, так? Тіло вкрите чим? Шкірою. Шкіра позбавлена залоз. Так? Основний спосіб пересування – повзання. Відкладає яйця на суходолі. Це все про пітона. Так, а давайте тепер ми з вами назвемо персонажів казки Кіплінга і доведемо, що вони належать до живої природи, користуючись довідкою. Довідка. Живлення готовими речовинами, дихання, виведення непотрібних речовин, ріст і розвиток, активний рух, реагування на дію подразників. Скажіть, будь ласка, пітон, пантера, тигр, медвідь живляться готовими речовинами? Так, дихають, виводять непотрібні речовини, ростуть і розвиваються та реагують на дію подразників. Все це тварини. Так, сторінка 23. Давайте ми з вами зробимо вправу фотоапарат. Будьте уважні, давайте прочитаємо. Плазуни – це тварини, які мають суху, практично без залоз, шкіру, укриту роговими лусками, щитками або пластинками. Плазуни – це тварини, які мають суху, практично без залоз, шкіру, укриту роговими лусками, щитками або пластинками. А зараз я хочу вам запропонувати. Діти, от подивіться у свій зошит. У вашому зошиті є шосте завдання – повітряні кульки. Ви можете пограти в ці повітряні кульки, якщо ви захочете. А зараз я вам пропоную зайнятися завданням номер 7. Диктор вам буде читати текст, а ви пошепки. Пошепки теж читайте, будь ласочка, слідкуйте.
До класу плазуни або рептилії належать усім відомі змії, ящірки, крокодили й черепахи. Більшість плазунів – це тварини, які пристосувалися до життя на суходолі. Вони мають суху, практично без залоз шкіру, укриту роговими лусками, щитками або пластинками. Така шкіра перешкоджає випаровуванню води з поверхні тіла і захищає від поранень. Плазуни, крім змій і деяких видів ящірок, мають чотири кінцівки, розташовані по обидва боки тулуба. Ці кінцівки такі короткі, що тіло тварини під час руху торкається землі. Тож основний спосіб пересування плазунів – повзання або плазування. Розмножуються вони, відкладаючи яйця на суходолі.
Так. Добре. І зараз давайте ми переглянемо відеоролик. Так. Завдання номер 9 на сторінці 24. Виконай завдання питайлика. Укажи, чим укрито тіло ящерки. Давайте ми разом поміркуємо, чим укрито тіло ящерки: панциром, пір'ям, роговою лускою.
Так, звісно ж, роговою лускою, лускою або лускою. Завдання 10. Виконай завдання знайка. Пройди кружечками шлях від зображення хамелеона до острова, на якому живе майже половина всіх хамелеонів землі. Знайди і обведи цей острів на карті світу на сторінці 47. Будь ласка, починайте ось відсіля і поїхали. Зробіть, будь ласка, паузу і йдіть по крапочках. Так, а я хочу з вами далі піти. Визнач, чому ящерки плазують по землі. У них короткі кінцівки, їхні кінцівки розміщені під тулубом, їхні кінцівки розміщені по обидва боки тулуба, їхні задні кінцівки довші за передні. Яка правильна відповідь? Ну, звісно ж, в них короткі кінцівки. Ми це чули та й читали, так? Що в них короткі кінцівки. Ці кінцівки такі короткі, що тіло тварини під час руху торкається землі. Ми це чули. Так, запам'ятай, до класу плазуни відносять ряд лускаті, ряд крокодили і ряд черепахи. До ряду лускаті належать ящірки та змії. Так. А тепер ми повертаємося. Так. Хочу вам включити якусь релаксацію. Зараз повернемося у пісенник.
Ви ж пам'ятаєте, що вересень – це перший місяць осені. Скільки місяців у осені? Три, так, як і у всіх пір року. По 3 місяці: вересень, жовтень і листопад. От такі краєвиди зараз восени на нашій Україні. Калина. Так, а тепер ми з вами повинні повернутися до зошита. Зошит у нас з вами кличе нас на зоряні перегони. Зоряні перегони на сторінці 25. І так, перегортаємо сторінку 25. Перше питання. Найглибшим серед океанів є Атлантичний, Індійський, Північно-льодовитий, Тихий. Тіло плазунів укрите пір'ям, хутром, роговими лусками, щитками або пластинками. Третє питання. Другий за розмірами материк – це Північна Америка, Південна Америка, Африка, Австралія, Євразія, Антарктида. Четверте питання. Змії, ящірки, крокодили та черепахи належать до класу земноводні, плазуни, ссавці, риби. П'яте питання. Жива природа – це все, що нас оточує. Все, що росте на землі, всі організми.
Нагадую, що бактерії і віруси теж жива природа. Так, шосте питання. Укажи континент, де не живуть представники класу плазуни. Антарктида, Євразія, Австралія, Африка. Де не можуть жити? Сьоме питання. Укажи кількість держав, з якими межує Україна. 4, 20, 7. Представники класу плазуни літають, повзають, бігають. Запишіть, будь ласка, слово, яке ви отримали. А тепер сторінка 26. Підпиши на карті Польщу та Словаччину. А я з вами прощаюся. Урок закінчено. Відпочивайте.